Вас вітає комунальний заклад Дергачівський ліцей номер один імені Данила Бакуменка. Наш заклад бере участь у шістнадцятій обласній онлайн-виставці ефективного педагогічного досвіду «Освіта Харківщини двадцять першого століття» у номінації «Сучасні здоров'язбережувальні технології навчання та виховання культури здоров'я учасників освітнього процесу». Тема презентації – запровадження новітніх здоров'язбережувальних технологій в дистанційному освітньому процесі ліцею в умовах воєнного стану. За сучасних умов досить високі вимоги висуває держава перед закладами освіти у сфері здоров'язбереження. Не викликає сумніву, що збереження життя та здоров'я як найвищої цінності людини в усіх аспектах – фізичного, психологічного, соціальному та духовному – пріоритетне значення має школа. Тож педагогічний колектив КЗЕК Дергачівський ліцей номер один імені Данила Бакуменка вирішив кинути виклик усім цим факторам і довести, що школа здатна допомогти дитині адаптуватися в складних життєвих ситуаціях. Ми виділили чотири основні напрями роботи педагогів закладу освіти в умовах воєнного стану. Перше. Переорієнтація змісту освітнього процесу ліцею на підтримку і розвиток культури здоров'я здобувачів освіти в умовах воєнного стану. Друге. Організація здоров'язбережувальної діяльності закладу в єдності педагогічної та психологічної служб. Третє. Реалізація новітніх здоров'язбережувальних технологій в дистанційному освітньому процесі за напрямами: створення в ліцеї кабінету безпеки, виховання здорового способу життя засобами уроків фізичної культури, мотивація на здоровий спосіб життя та підвищення культури здоров'я в умовах соціального проєкту «Активні парки Дергачівщини», соціалізація дитини в безпечних просторах громади. Четверте – виховання особистості в дусі відповідального ставлення до власного здоров'я та здоров'я оточення як до найвищої суспільної цінності. З метою виховання підростаючого покоління базового поняття основ безпечного середовища в ліцеї було створене Кабінет безпеки, який став осередком для вирішення основних завдань збереження життя та здоров'я учасників освітнього процесу, для формування культури безпеки та норм поведінки у надзвичайних ситуаціях. Тут діти опановують основи безпечного середовища, вивчають правила мінної, пожежної безпеки, цивільного захисту, засвоюють алгоритми дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, вчаться надавати домедичну допомогу. Кабінет є інтеграційним.
В ньому облаштовано п'ять тематичних зон. Зона для перегляду відеоуроків і презентацій, зона пожежної безпеки, зона мінної безпеки, зона безпеки життєдіяльності, зона домедичної допомоги. До кожної з тематичних зон розроблено перелік мультимедійного навчання для учнів із ку ар-кодами. Педагоги-координатори Кабінету безпеки Карина Винограденко і Анна Козловцева склали план роботи, згідно з яким учителями ліцею, фахівцями Де Ес Ен Ес, медичними працівниками, учасниками бойових дій, фахівцями з мінної безпеки у класі проводяться системні заходи. Єдині уроки безпеки, інтерактивні веб-квести, тематичні тижні. Отже, Кабінет безпеки став одним із головних осередків реалізації сучасних здоров'язбережувальних технологій. Упродовж історії нашої школи поняття здоров'я, фізична культура і спорт, туризм, навчання в русі, мотивація здорового способу життя, загальнолюдські цінності були ключовими в роботі педагогічного колективу останні десятиліття. Особливо зросла їх значущість в умовах нової української школи, коли наш заклад став базовим у Харківській області за напрямом фізична культура і спорт, здоров'язбережувальна технологія, навчання в русі. В умовах воєнного стану ці пріоритети не втратили свою актуальність, а уроки фізичної культури набули особливого значення у формуванні основ культури здоров'я. Вчителі фізичної культури приділяють велику увагу питанню організації освітнього процесу в дистанційному форматі в умовах війни щодо подолання навчальних втрат та навчальних розривів. Під час підготовки та проведення уроку використовують інтерактивні та нестандартні технології навчання. Учителі початкових класів під час онлайн-уроків активно впроваджують елементи здоров'язбережувальної технології навчання в русі. Учителі фізичної культури та учні нашого ліцею приєдналися до проєкту «Активні парки Дергачівщини», які зробили заняття фізичною культурою та спортом цікавими та доступними для кожного здобувача освіти ліцею в умовах дистанційного навчання та відсутності соціалізації дітей. Проєкт реалізується за такими напрямами: розвиток фізичних якостей рухових задатків людини, тренування з видів спорту модельної програми з фізичної культури, залучення дітей до нових форм оздоровчої рухової активності, У проєкті «Активні парки Дергачівщини» з'явилась локація «Туризм і спортивне орієнтування». Особливо захоплює учнів проведення майстер-класів з велоспорту, де наші ліцеїсти стали переможцями змагань. Безпечні простори громади – шлях до збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу. Педагогічний колектив організував свою роботу щодо соціалізації дітей у безпечних освітніх просторах міста Дергачі. Там вони надолужують освітні втрати, організовують відпочинок учнів і, найголовніше, збирають їх у колективі для живих зустрічей. Уся діяльність ліцею, яка проводиться в умовах воєнного стану, супроводжується психологічною підтримкою в особі практичного психолога, індивідуальні консультації, групові тренінги з ментального здоров'я, арт-терапія, безпосередні зустрічі для зняття стресу – це щоденна робота, яка проводиться не лише дистанційно, а все частіше переноситься в безпечний освітній простор. Досвід, який ми представили, актуальний сьогодні. Усвідомлюємо, що серед найбільш впливових факторів формування та збереження здоров'я все ж таки залишається школа, навіть якщо вона онлайн-школа. Наші учні активні й успішні, вони прагнуть до саморозвитку та самовдосконалення, тому є учасниками різноманітних конкурсів та змагань, де мають здобутки. Отже, незважаючи на виклики сьогодення, ми працюємо заради світлого майбутнього нашої держави. У пріоритеті ставимо фізичне та духовне здоров'я особистості, бо така людина здатна творити та йти до поставленої мрії.